Їжа завжди вміє нас зачаровувати. І не лише ароматом і смаком, а й кольором. Уявіть собі, у вас на святковому столі такі дві красуні – яскрава червона аджика і сонячна жовта. Червона переливається, насичена і пристрасна, а жовта лагідна, тепла, немов промінчик сонця. От скажіть, як тут вибрати? І яка з них смачніша? Додаєте ложечку в м'ясний соус, і страва заграла новими фарбами. Навіть борщ з аджикою стає більш ароматним, немов з характером. А бутерброд з шинкою, цибулькою і аджикою – це вже не перекус, це повноцінна друга страва. В цьому відео ви знайдете два рецепти, в яких найкраще поєднання всіх складників. І смак аджики вам обов'язково сподобається. Підготуємо червоний перець і червоні помідори. І тут є секрет. Беріть овочі насиченого кольору. Чим яскравіше вони будуть, тим яскравішою вийде аджика. Жовтий перець і жовті помідори я придбала без особливих проблем. Все є на базарі. А ось гострий жовтий перець знайшла в супермаркеті. Але його можна замінити на червоний або зелений, і теж буде гарно. Гострий перець можна дрібнесенько нарізати ножем або ножицями, або якщо хочете, щоб його не було видно в аджиці, можна подрібнити в блендері. Нарізаний на шматки солодкий жовтий перець подрібнюємо у блендері буквально декілька секунд, щоб він не перетворився на кашу, а залишилися дрібні шматочки. Так буде смачніше. А жовті помідори перетворюємо на пюре. І перекладаємо все в одну каструлю. А далі все те ж саме робимо з червоними помідорами і червоним перцем. Це найпростіший і найшвидший рецепт, а результат вас обов'язково приємно здивує. Червоні помідори і перець перекладаємо в одну каструлю. А гострий червоний перець я подрібнила в блендері разом з помідором. Кастрюлі з червоною і жовтою аджикою ставимо на плиту, вмикаємо середній вогонь і варимо приблизно півгодини, час від часу помішуючи. Для покращення смаку і стабілізації кольору додаємо в жовту аджику свіжий сік з половинки лимона, адже кислотність жовтих помідорів зазвичай нижча.
А поки аджика собі булькає, на кухні такий аромат, що у всіх розігрався апетит. До червоної аджики додаємо цукор півтори столові ложки, сіль одну столову ложку без гірки. Перемішаємо і обов'язково скуштуємо. Далі додаємо пюре із червоного перцю, сто грам соняшникової олії і перемішуємо. Банки я стерилізую в духовці протягом десяти хвилин при температурі сто десять градусів. А кипятіння кришок протягом п'яти хвилин забезпечує потрібну стерилізацію. Кількість чеснику додаємо, враховуючи ваші уподобання. І в кінці двадцять п'ять грам шестивідсоткового яблучного оцту. Розливаємо ще в гарячі стерильні банки, прикриваємо стерильними кришками і закручуємо. Перевертати банки не обов'язково. Головне, щоб кришки були якісні і закручені надійно. А тепер невеликий лайфхак. Після повного охолодження подивіться на кришку. Вона повинна втягнутися всередину і не рухатися, якщо легенько натиснути. Це означає, що ваша аджика збережеться і чекатиме вас довгими зимовими вечорами. Прикриваємо аджику ковдрою до повного остигання. До жовтої аджики додаємо цукор одна столова ложка, сіль пів столової ложки. А із прянощів додаємо сухий часник і мелений коріандр по пів чайної ложки, а куркуму чверть чайної ложки. Кількість гострого перцю кладіть, враховуючи свої уподобання. Додаємо п'ятдесят мілілітрів олії і одну столову ложку шестивідсоткового оцту. Як і червону, жовту аджику розливаємо по стерильних банках, кришки дістаємо з киплячої води пінцетом, прикриваємо і щільно закручуємо. Ці два рецепти аджики просто неперевершені. Ваша аджика вийде яскравою і смачною, що навіть найпримхливіший гість скаже: «Ого, хочу ще!» Тож, сміливо готуйте і здивуєте і рідних, і гостей. А я вам бажаю сонячного настрою, гарного апетиту і тільки теплих моментів за столом.